Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання п'ять, дев'ять, дев'ятнадцять. Браття, поводьтеся, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе, що правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганіте. Бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: о ти, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гимни та духовні пісні. Співайте та прославляйте у серцях ваших Господа. Розважання. Ефеся... Ефесян п'ять, дев'ять, дев'ятнадцять. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Дуже рідко в нашому житті ми прагнемо шукати того, що Бог хоче від нас в тій чи іншій ситуації. Як правило, ми керуємось здебільшого своїми мотиваціями, бажаннями, думками. Дуже часто вже згодом усвідомлюємо, що багато наших рішень, часто навіть дуже важливих, ми ухвалювали емоційно поспіхом. Тоді ми шкодуємо, що не просили в Бога мудрості, не шукали Божої волі у цій ситуації. Знаємо, що Бог є любов. Отже, Його волею завжди легко розв'язувати кожну ситуацію, наскільки це можливо в любові. Божа воля найкраще, чого Бог може побажати нам. Тому, коли шукаємо Божої волі, тоді остаточно шукаємо найкращого добра для кожного з нас. Завжди дослухаємося до голосу свого сумління, вдивляємося в обставини, які навколо нас.
Стараємося побачити, що за тим всім стоїть Господь, прагнемо в тому всьому відчу... відчитувати Божу волю. Все більше стараємось пізнати, що Бог може промовити до мене через слова молитви, Євангеліє, через проповіді священника, а навіть через вчинки інших осіб. Слухаймося, вдивляємося, будьмо відкритими на Божу волю, а тоді Господь завжди буде її нам вказувати і являти. Владика Венедикт Олексійчук. Від Матея Святого Євангелія читання вісімнадцять, десять, двадцять. Сказав Господь: глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте? Коли хто має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблудила? І коли пощастить знайти її знов, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного. Нема волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, то придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам, ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Розважання. Коли хтось, Матея вісімнадцять, десять, двадцять. Коли хтось має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала?
На перший погляд може видатися, що для Господа дев'ятдесят дев'ять овець не такі важливі, як та одна. Проте для Бога немає більш важливих чи менш важливих людей. Для Нього всі однаково важливі, усі цінні. Але ця розповідь з Євангелія, ця притча показує іншу річ. Богові важлива кожна людина, для Нього важливе навернення кожного. Отже, йому важливий кожен з нас. Можливо, з боку людей ми не відчуваємо своєї цінності, важливості, але не так є з Богу, з боку Бога. Люди нас забувають, не звертають на нас уваги, але для Бога ми завжди цінні і навіть тоді лишаємось цінні, коли робимо зло чи гріх. А ще більше цінні, коли навертаємося, усвідомлюємо своє становище. Люди дуже цінні в Господніх очах. Такої цінності вони не мають навіть у власних очах. Владика Венедикт Олексійчук.